Привіт, камради! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні в нас на огляді травматичний бластер від компанії latek Safari вісімсот двадцять G. Даний револьвер виготовляється з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року харківською компанією latek. Але по суті це копія чеського револьвера alfa holek вісімсот двадцять, але під травматичні набої. Сталевий барабан, який розроблений на латеці, розрахований під два типи травматичних набоїв: пістолетний дев'ять на двадцять два або ж револьверний дев'ять на сімнадцять. Шестизарядний барабан відкидається на ліву сторону і має екстрактор. Для того, щоб стріляти пістолетними набоями і була екстракція, потрібен спідлоудер. Без спідлоудера стрільба можлива, але екстракції не буде. Револьвер має стальний ударно-спусковий механізм подвійної дії. Діаметр ствола револьвера сім з половиною міліметрів, довжина п'ятдесят один міліметр, вага без набоїв шістсот сімдесят грам, з прицільних мушка і цілик в формі канавки на рамці револьвера. Револьвер виготовляється в такому забороненому варіанті і ще в нікелі. Також є варіанти рукояток – горіх, бук, пластик. В нашому випадку це гума з металевими вставками всередині. Ну і куди ж без мінусів? Насамперед це ось цей гвинт. Від е, відкидання барабана він постійно відкручується. Без фіксатора різьби, тобто стандартно, він відкручується і що виходить? Барабан люфтить, а при відкиданні барабана його можна навіть і витягнути. Тобто разом з набоями вилетить і барабан. І ось буде швидка екстракція зразу всього барабану. От. А причина в цьому гвинті. Якщо його підтягнути до кінця, і люфт, і вилітання барабану пропадає. Вже з заводу револьвер прийшов з елементами корозії на стальних деталях. А стальні деталі тут барабан і ствол, так як рамка револьвера зроблена з якогось інопланетного сплаву. І ось, якщо трішки не послідкувати за револьвером, стається корозійний Армагеддон. І це все компанія latek. Ну що ж, протестуємо сафарік стрільбою. Три набої з попереднім взводом і три набої самовзводом. І подивимося, яка кучність. Дистанція три з половиною метри.
Hey, bitch. What's up? You know I'd really like to do that, but I don't have any fucking money. Like, like I don't have any fucking money.
Do it like, do it like, do it. Let me see you go hard, go hard, go hard. Do it like, do, do, do it. Let me see you go hard, go hard. Do it like, do it like, do, do, do it. Let me see you go hard, go hard, go hard. Do it like, do it like, do, do.
Ну, як ми бачимо, екстракція пройшла нормально. Чудово, хоча гільзи трішки піддуло, набої в нас вій. Як я бачу вже по мішенці, не дуже все чудово з кучністю. Ну, ідемо подивимося ближче. Ну, як ми бачимо, кучність травматичного бластера від компанії Latek така посередня. Фактор стрілка ніхто не відміняв, <laughs> мою косорукість насправді, але ця група з попереднім зведенням. Як ми бачимо, бластер відпрацював трішки вниз і, ну, не дуже. Е, друга група це з самовзводом. Вже результат набагато кращий, але все одно. От. Також хочеться відмітити дуже легенький спуск бластера і, і чи це баг, чи це фішка. Ну, це невідомо. Е, відсутність віддачі – це добре. Кучність – це печально. То є сум, друзі. То є сум. Тепер ми зімітуємо стресову ситуацію. Нападає на мене прибулець інопланетний. Револьвер в мене буде в такому положенні на землі. Е, я поприсідаю і, можливо, навіть повіджимаюся. І тоді спробуємо стрільбу в стресі і фізичному навантаженні. Ну що ж, пішли. І бляха! І бляха! От тобі і сафарі. Ну що, друзі, бластер від компанії Safari, від компанії Latek, він, <laughs> він мега надійний, на третьому пострілі він заклинив, він застресував разом зі мною. Нам вдалося його розклинити, зробити ще два постріли, і, ну, і на цьому ми вирішили скінчити його муки. До речі, екстрагувати оце все неможливо. Тобто, ну, там вже всередині так підпухло, що, що назад вже воно не, не хоче вилазити.
Ну, в стресі я, ну, так як револьвер стресував разом зі мною, то ми попали ось сюди і ось сюди. Ну, <laughs> якось так печально трохи. І взагалі, як казав Борис Бритва, в таких випадках головне в зброї вага. Тому що якщо пістолет чи револьвер заклинить, ним можна жбурнути в нападника. В цього револьвера нема ні надійності, ні ваги, і навіть якщо жбурнути в нападника, він, можливо, відмовиться навіть і летіти в нападника, тому що він стресує разом з стрільцем. І це є просто... Нам не можна матюкатися, в нас такий соціальний канал, нас дивляться жінки, діти. Блядь, сука. Нам не можна матюкатися, нас дивляться діти, жінки і ті, хто заправляє е, джинси в чоботи. Але тут без матів нікуди. Ну це, це є просто шматок, шматок, шматок лайна. Його би такого би просто би зараз викинути, помалювати на зелене і викинути, щоб його весною неможливо було знайти. Але <laughs> ну, та це, бля, я не хочу більше. Це, я і тримати навіть в руках його не хочу. Це є просто...